Що таке природа? Природа – це все, що нас оточує. Природа буває жива і нежива. Що належить до живої чи неживої природи? Нежива природа – це зорі, сонце, вода, місяць, земля, зірки, повітря. Жива – це рослини, тварини, людини, бо вони народжуються, живляться, ростуть. Що дає нам природа? Природа дає нам все необхідне для життя. І ми маємо ставитись до неї з повагою. Послухайте оповідання про ставлення до природи.
Зараз, будь ласка, послухайте оповідання Василя Сухомлинського «Соромно перед соловейком». Оля і Ліда, маленькі першокласниці, пішли до лісу. Після втомливого шляху вони сіли на траві відпочити й пообідати. Витягли з сумки хліб, масло, яєчка. Дівчата вже пообідали, недалеко від них сів на дерево соловейко і заспівав. Зачаровані прекрасною піснею, Оля і Ліда боялись поворухнутись. Соловейко перестав співати. Оля зібрала недоїдки і шматки газети й кинула під кущ. Ліда зібрала недоїдки, загорнула в газету і поклала в сумку. «Навіщо ти забрала сміття?» – запитала Оля. «Це ж у лісі, ніхто не бачить». «Мені соромно перед соловейком», – тихо відповіла Ліда. Малятка, а тепер скажіть мені, як називається оповідання? А як звали дівчаток? А що дівчатка вирішили зробити в лісі? А хто кинув недоїдки під кущ? А що зробила Ліда?
Чому так Ліда поступила? Бо вона знає правила поведінки у природі. І ви також їх знаєте. Руйнуй пташині гнізда, не зрізай кору дерев, не вмикай голосну музику, не розкидай сміття, не пали багаття, не топчи плазунів, не топчи гриби, не руйнуй мурашники, не обривай павутину, не топчи і не рви квіти, не лови метеликів, не лови птахів. Найважніші правила поведінки у природі.
Бережемо ріки, бережімо води. Як матусю рідну бережім природу, бережімо кожну квіточку й травинку, бо ми всі природи рідної частинки.